Він виїхав на виїзд зі своїм побратимом Процом 6 березня. І їх повинні були змінити 9 березня. Він мені... 2024 рік. Так, це в цьому році. І він 8 березня надіслав мені ще квіти, він мене привітав. Я була на роботі, я прийшла з роботи, ми з ним почали переписуватися, і він мені каже, що нас змінять не 9, а 8 березня. І я кажу, блін, ну це класно, що вас раніше змінять, це, ну, ви відпочинете вдома, не будете там. Він каже, так, ми будемо вже скоро виїжджати, лягай спати. А я не знаю, завжди, коли Женя на виїзді, і я знаю, що в цей день, коли я знаю, коли він там, я чекаю. Ну, що він хоча б напише, що він там відлітав і лягає спати, або коли він виїжджає, то я взагалі не сплю, я ставлю будильники, якщо я засну, тому що, ну, потім сна немає, ти наче спав, а наче ні. А коли ти прокинувся, побачив смс-повідомлення, що все добре, ти вже можеш, ну, нормально відпочивати. І я написала йому смс-повідомлення, це було в 9 вечора, що я його дуже сильно кохаю, що я дуже сильно сумую. І останнє його повідомлення мені було, що він також дуже сильно мене кохає, дуже сильно сумує. І потім я чекаю його, ну, 12 година, перша година, друга, третя, ну, він не відповідає. Я пишу смс-повідомлення, я вже не знаю, ну, можливо, побратимам писати. І я побачила о 4 ранку, що в мене запит в Інстаграмі. Я не зрозуміла, я заходжу туди, і там написано, що «Привіт». Я не розумію, хто це, потім я заходжу на сторінку, і я дивлюсь, а в дівчинки, це дружина побратима, стоїть свічка на аватарці. І в цей момент я написала: «Привіт, в тебе таке питання, як в мене, ну що, типу, вони не виходять на зв'язок». Ну, я думала, можливо, там машина поламалася, ну, можливо, в них зв'язок пропав, ну, щось таке. Ну, часто в них таке бувало. І вона мені пише: «Можна тебе набрати?» І все, в цей момент я зрозуміла, що ні, ну, я не хочу. Я хотіла, я благала, щоб це було, ну, будь-що. Ну, без рук, без ніг, ну, аби він був живий. Ну, тільки не цей фінал. Ну, от, ось це для мене було все. Ну, я розуміла, що цей момент не тільки Женю вбили, але й мене. Ну, от, морально, фізично, ну, на всіх рівнях. Так вона набрала мене, і вона сказала мені, що Женя і Саша загинули. Вони два найкращих друга були. Вони постійно були разом, постійно.
А який це був напрямок?
Авдіївський. Вони перед цим вийшли з Авдіївки. Дуже складно вони звідти виходили, тому що їх там взяли вже в оточення, але, як він казав, у мене залишилась його GoPro, відеокамера, йому дарувала на день народження, і я дивилась Відео там, де перед Авдіївкою, ну, хлопці завжди, знаєте, на війні вони жартують, щоб якось рятуватися від цього всього. І там є, <laughs> вони виїжджають в Авдіївку і кажуть, останнє, що ми бачимо перед Авдіївкою. Я вже тоді казала: Женя, ну не жартуйте так. А потім, коли вони вже виїжджали з Авдіївки, і він каже, ну, якщо ми з Авдіївки вийшли, то точно все буде добре. Не сьогодні, вони сказали фразу. Женя завжди казав за війну, наприклад, що є тільки фарт. Що ти можеш опинитися не в тому місці, не в той час. Так як і сталося. Артобстріл був, і в них влучання було поряд. Ми познайомилися ще в Херсоні, ми жили в одному гуртожитку. Коли почалась війна, я виїхала через 2 місяці за кордон. І ми просто списалися, відповіли на сторіс. І потім просто ми списалися, він написав мені «Привіт, як ти?» І з того моменту ми ні разу не переставали спілкуватися, тільки коли він був на виїздах. Потім я поїхала до нього в Київ. Це було дуже складно зробити. В мене мама просто не уявляла, як можу поїхати я знову туди, там, де війна. Мені було дуже складно, але все ж таки я мамі пояснила, що для того, щоб відчути, твоя людина чи ні, тобі потрібно просто побачити її. І ось коли я вийшла перший раз вже з автобусу, Женя мене зустрічав, і ти просто дивишся на людину, на погляд, коли він тебе обіймає, і ти відчуваєш. Ну, ти просто відчуваєш, що це дійсно вже твоя людина. І ми повинні були бути 5 днів в Києві, але на третій день його визвали назад, і він мені каже, що я тобі хотів сказати, що це в перший день, але скажу зараз, я від тебе нічого не вимагаю, просто що я дійсно відчуваю, що я тебе кохаю, типу, я не уявляю своє життя без тебе. І в той момент для мене, я нічого, чесно, я тоді нічого не відповіла, в мене був шок, типу, як так швидко може це сказати. І коли він вже поїхав, і тоді ти відчуваєш, що якщо ти живеш далі і людина поїхала, в тебе нічого не змінилось, значить ти дійсно цих почуттів немає. А коли він поїхав і ти відчуваєш, що щось не так, і я просто, напевно, пройшло 10 хвилин, і я відчула, і одразу написала, йому зателефонувала, тому що от коли є людина, тобі добре, а коли її немає, тобі погано. Це вже і є признак того, що у вас ці почуття взаємні. Він казав, що те, що ми були знайомі з університету, те, що ми познайомились, те, що так все склалося, що це 100% доля. І що він всім дітям, внукам буде розповідати про те, як ми в гуртожитку з ним нас не вийшло, як він казав, що він залицявся, я не хотіла, а діти все будуть знати всю правду. Ну, тобто він дуже, знаєте, Женя це була людина, от ти дивишся, це людина життя. Ну, от просто. Людина позитив, людина, яка ніколи не скаже, що їй складно, людина, яка ніколи не скаже, що їй боляче. От ти телефонуєш, ти бачиш, у нього стомлені очі. Ну, ти розумієш те, що він там переживає. І він завжди каже, все добре.
Всі кажуть, що час лікує. Ну, це неправда. Ну, час він такий, що він вчить жити з болем. Ну, він вчить, щоб ти посміхався крізь біль, він вчить, що ти можеш ну, далі продовжувати жити. Але, ну, щовечора ти приходиш додому, ну, і тоді ти, ну, кожного вечора ніби як вмираєш. Ну, морально, фізично ти нічого не хочеться тобі. А вранці, ну, тобі треба йти на роботу, тому що це, ну, невід'ємна частина твого життя, тобі потрібно якось жити. Ти вдаєш вигляд, що у тебе все добре, тому що, ну, ти розумієш, що людям всім, ну, не потрібні ці проблеми. І все. І отак тебе продовжиться життя. Ну, татуювання я зробила, я одразу розуміла, що це буде татуювання там, де ми вдвох, тому що ми, ну, із Женєю я була, ну, відчувала, що він тримає мене за руку, і в мене немає ніяких, ну, проблем в цьому світі. Я не хвилювалася зовсім ні за що. От просто. Перший час я думала, знаєте, що, ну, у мене їде дах. Ну, ти просто один, так ти дивишся, там, от, наприклад, Сімба, да, наш котик, він ніколи там, ну, я за ним ніколи такого не замічала, як він, наприклад, просто дивиться в одну точку і починає там лапою ось так робити. Ну, для мене це було щось, ну, я казала, можливо, я себе вже, ну, накручую, що це дійсно так. Але, ну, для мене хай буде краще так, що я себе накручую, але мені тепло від цього, тому що я знаю, що він, можливо, і дійсно він тут, можливо, він дійсно поруч. У нас був зв'язок ще до його загибелі, у нас була ситуація, коли Женя був на завданні, не виходив на зв'язок. І мені приснився сон, що він приходить до мене, і в нього кров тече з руки. І я починаю плакати, ну, на стресі, я кажу: Женя, ну, як так, ну, що могло так статися? І він каже, ні, все добре, все обійшлося, там трішки мене зачепило. І я одразу прокидаюсь вранці і пишу йому це, а його немає на зв'язку, і все, ну, мене ну, це хвилювання, що, можливо, це дійсно щось сталося, що це якийсь як віщий сон. І Женя на наступний день з'являється на зв'язок, і він мені пише, типу, що чесно, якби я б тобі розповів ситуацію, а потім ти скажеш, що тобі це наснилось, я б, можливо, подумала, ну, що ти вже це вигадала, що там, типу, якось розповісти це все, якась жартома. Він каже, була ситуація, що дійсно летіло, і він якось встиг там ухилитися, що дійсно та сама рука, яку я описувала у сні, ну, все те саме. Перший час прям снилося, який він злий. Ну, от він просто дивиться, він підходить, я хочу його обійняти, а він не дає навіть ну, обійняти себе і каже, ну, чому ти так? Ну, і він мені каже фразу, у мене тут все добре. А я розумію, ну, що, ну, в той момент, що він, ну, дивиться, звичайно, йому боляче це все, але ж, ну, ти не можеш нічого вдіяти. Тому що в тебе було якесь життя, а зараз ти його зовсім не уявляєш. Просто ні в чому. І тоді я кажу, що, ну, я не можу так, я не це. І він так стоїть, дивиться на мене і бере, просто обіймає мене. І, ну, цілує і каже, ну, візьми себе в руки.
Просто дуже багато було планів, сім'я, це не те, що ви просто про це говорили, там десь, можливо, це колись там буде. Сім'я – це те, що ви, ну, те, що ви вже навіть не планували, те, що ви вже будували, те, що ви вже робили. Просто коли ти розумієш, там, наприклад, знаєте, дивишся, в когось є дитина. Ну, і, можливо, для тих жінок складно, але я б, наприклад, я б от віддала б все просто, щоб в мене залишилася ця частинка, цей сенс, тому що зараз ти не можеш знайти сенс життя. Ну, тебе просто його немає, ти заново вчишся жити, посміхатися, заново вчишся ходити, дихати. Це саме перше, що ти вчився робити після цієї ситуації. І ти просто не розумієш, як далі. А коли є дитинка, ну, я хочу сказати, що, ну, ти в кого є дитина, це дійсно повезло цим жінкам. Тому що в тебе є ця частина на все життя, на все. Він радився вже з сестрою, яку обручку обрати, яку, ну, тобто це все вже було дуже-дуже близько. Мені, знаєте, мені не образливо там за щось там, за це все там, мені образливо за нього, що з ним це сталося. Ну, мене болить, ну, там, не за мене, тому що, ну, ми живемо в цьому жорстокому світі і будемо продовжувати жити. Мені болить за те, що, ну, така людина просто її життя забрали. Ось і все, тому що, ну, немає таких людей. Ну, кожен буде, звичайно, про свою людину так говорити, але я дійсно кажу те, що я не зустрічала таких людей. Я навіть коли просто слухаю, де розповідають про когось, це все не те. Ну, це все, ну, Женя просто, ну, в мене всюди, от, знаєте, коли люди розмовляють про дітей і кажуть, а мій то, а мій то, а мені хочуть сказати, а мій Женя, а мій Женя, і в мене постійно мій Женя. І найважче говорити от навіть зараз про те, який він був, а не яким він є на цей час. Тому що він багато чого міг би зробити. І я завжди казала, що, ну, він би зараз би вбив би мене за ці слова, але я б мільйон разів помінялася з ними місцями, тому що він би в цьому світі, він би, ну, він дійсно мав якусь вагомість. А я без нього, ну, взагалі не маю нічого. Я знаю, що він, от він просто поруч, от дійсно. Ось, наприклад, ось у мене на цепочці ось це сердечко, це вже після його загибелі купила. Зателефонувала мені, ні, це тоді Женіна сестра була тут, і вона мені розповідає, що наснився Женя мамі і каже, типу, що в нього там все добре, тільки там голова болить, і що він хвилюється за те, що він не встиг подарувати подарунок. Типу, мені. Але він подарував мені квіти, я йому говорила, там мені більше не йдуть. Мені головне, я завжди казала, мій найголовніший подарунок в житті – це те, щоб з ним було все добре. Все, мені не потрібні, ну, ніякі подарунки. Ну, просто, щоб він був поруч, щоб з ним все було добре, і все. І, ну, я подумала, ну, просто, можливо, сон, він так хвилюється.
І потім мені через 2 тижні телефонує моя вже бабуся, яка мені приснився Женя, каже, він так в нас вдома і каже, що от він так хотів тобі подарувати щось типу із золота, так щось це, і каже, і він так хвилюється, він каже, мені так, ну, от що ти залишилась як без подарунку, що я не встиг. Я просто, ну, я сиджу, я думаю, ну, це вже, ну, не співпадіння, просто дві людини мені, це не те, що мені там наснилося, я швидко там пішла, це, знаєте, зробила. Ні. І я пам'ятаю, тоді мені ще після цього наснився сон, знову ж таки, що він там сидить біля мене і так каже, типу, вибач мене, це, я кажу, Жень, ти що? Квіти, які він мені подарував, я їх засушила, і вони зі мною. Ну, це все, це також, я хочу зробити якісь прикраси з них, щоб це було пам'ять, цей набір. І я пішла купила, і він мені потім приснився і сказав, що тепер йому спокійно. Я б, по-перше, хотіла, ну, попросити, ну, не попросити навіть, ми живемо вже не той час, коли потрібно просити людей просто зрозуміти, що відбувається. Ну, якщо ну, в Одесу не зайшли так окупанти, тут не було окупації, вони не знають, що. Ну, ми пережили це на своїй, можна сказати, шкірі, ми там були, ми знаємо, що це, коли там ходять по домівках, коли там перевіряють, коли забирають паспорт, коли ти не можеш виїхати, ти декілька разів намагаєшся це зробити. І в той момент ти, ну, тебе немає страху. Ну, дійсно, тоді ти просто відчуваєш, що, ну, в тебе ненависть тільки до цих людей. Ти не думаєш про те, що може статися з тобою. Я хочу, щоб люди виходили на акції. Я хочу, щоб вони пам'ятали загиблих, допомагали живим і кричали, боролися за тих, хто зараз в полоні. Ну, я б більше порадила тим, хто не втрачав. Я б порадила тим, хто не втрачав, що потрібно цінувати час, можливість і всім людям, що, ну, все можна виправити. Якщо ви посварилися, ну, піти з роботи, піти в інший університет, але ти не зможеш ніколи повернути людину, яка померла. Ну, просто цінувати все, що є. Тому що ми з Женєю, ми цінували все. Ну, він приїжджав, знаєте, нам нікуди не хотілося навіть йти. Ми просто сиділи вдома, ми просто от є людина, ви просто сидите вдома, вам не сумно, ви проводите разом час і вам добре.